А ну. О, ну це.
Браво.
І перекладина, я виграв!
А, вийшли!
Ай.
Що ще скажеш?
Ибрагимович с центра поля.
Що?
Да.
Та йо-моє. А!
О!
Буває, що інколи потрапляєш дуже здорово.
Буває, що
Ну що ж, привіт, друзі! Ви на каналі GG Sport і це наша нова рубрика «Пофутболимо». Саме тут ми разом з GGBet перевірятимемо навички наших українських зіркових футболістів на майстерність, техніку та іноді навіть витривалість. Тож, поїхали! У нас, як завжди, буде три челенджі і кожен матиме по три спроби. Я буду таким, знаєте, нейтральним суддею і, можливо, десь щось підказуватиму. Повірте, буде дуже цікаво, а ви пишіть у коментарях, хто сьогодні переможе. Давайте дивитись. Ну що ж, друзі, і сьогоднішніми учасниками нашого шоу будуть Володимир Білоцерковець та Роман Вантух. Хлопці, хто переможе?
Сильніший, напевно.
побачимо.
Да.
Да.
Але якщо такі якісь маленькі ставки, ти переможеш сьогодні?
Сподіваюсь на це.
Переможе?
Ну, так як я вже проігрую 1-0, <laughs> забіжу наперед, <laughs> то мені треба відігруватись, тому буду старатися.
Ну і перша наша вправа – це зупинити пас від партнера. Хтось дає сильну передачу і в один дотик треба приборкати цей м'яч.
Угу.
Готові?
Да.
Да.
Можемо починати.
Давайте. Так, моя задача віддати йому, його задача прийняти на місце.
Догадуюсь. Да, дуже, дуже легко.
Готовий, Володь?
Да.
Давай спробуємо.
О.
Це гарно було. Давай.
Все добре.
Зараз дамо що? Трішки підкрутимо, напевно. Бо дуже легко було для нього.
<laughs>
Є.
Це зарахуємо як запас?
Да.
Ну це дуже поганий теж.
Все добре, він зупинив.
Ви сильно не судіть нас.
І можеш тепер, може, верхом дати?
Як? Давайте спробуємо. Володь, готовий верхом?
Вверх? Як ти будеш?
Да. Давай, спробуємо.
Є, ну це добре було.
Що, 3 з 3 вийшло?
Да? Друге?
Да.
Давай. Відповідай тепер.
Перше добре, Ромчик, от обично.
Перша звичайна?
Ну це легко було. Це
Чуть з підкруточкою.
Давай. Пробуємо. А це добре прийом чи ні? Чи мені потрібно, щоб він не стрибав?
прийом добре, але передачі якісь в тебе дуже, дуже легкі.
Передачу верхом, да, лучше, типу?
Він...
А ну, давай.
Ух ти!
А ну. О, ну це.
Браво.
І перекладина, я виграв! Ай!
Ну це було. Це топ. Ну що ж, хлопці, нічия, але кому було складніше? Як тобі передача?
Це він мій партнер по команді, я його трішки жалів, тому.
Можу те ж саме сказати, що не хочеться якісь погані передачі давати.
Ну добре, а на грі буває, що там хтось піханув, і ти такий так.
Ні, ну буває, звісно, але це не.
До речі, у нас дуже часто чомусь буває, що в нас на тренуваннях прям іскри летять, сваримось,
Угу.
Ага.
Да.
а на ігри не вистачає емоцій, тому ми це виправляємо в останніх іграх.
Ну, але головне на іграх між собою не сваритись, бо.
Так.
Так кажу, на іграх чомусь наоборот буває, що немає емоцій, але ми це виправляємо, стараємось один одного підтримувати наоборот.
Ага. Ну що, у нас наразі нічия, але я пропоную перейти до другої вправи.
Партнери ж все-таки. Погнали.
Поїхали. Треба закрутити їх у ворота.
Угу.
Спробую показати як, якщо в мене вийде. Ну ось, якось так, але я не закрутив, тому.
Але потрібно потрапити.
Але ви потрапите, давайте.
Да. Ми спробуємо.
Можемо починати.
Ще. Давай, Володінька, вар на місці.
Все можна?
Браво. Ой-ой.
Ай-яй-яй.
Ще.
Буває.
Ну це. Опа.
Це наш бомбардир на зборах.
Так, можна зараз.
Ні, ну ти слухай, ти вчора забив звідси, да, якраз майже?
Да.
Ну да, десь звідси.
Тому тобі цей фланг.
Ні, Володінька.
Ай.
Ай-яй-яй.
Стієчка.
Ну тут же поскладніше.
Так, зараз чуть-чуть так.
Чим далі, тим складніше, да?
Та ні, мабуть.
Думаю, ні.
Ні, навпаки.
Думаю, навпаки.
Да, навпаки. Це скільки? Три я забив чи чотири?
Це 4. Це 4.
Ну, да, 4 забив, 2 і ось останній.
Залиш шанси. Молодчинка.
Це було добре. Що, скільки він заб'є? Що ставиш?
Думаю, всі заб'є.
Всі заб'є?
Да.
Ого, він в мене вірить.
Нормально.
Треба тепер повірити в себе, як Володя в мене.
Да, ти зможеш, Ром.
Ну що, спробуємо тебе перемогти нарешті.
Ну, поїхали. Відчувається тиск?
Да, тому що він починав, він непоганий результат показав.
Давай.
Ну що, поїхали?
Да, можемо.
Це дуже було погано.
Ну це як я.
Це було ще гірше.
Ай.
Це ще далі.
А ти, я пам'ятаю, стандарти, да, виконуєш?
Не спіши, Ромчик.
Так, це взагалі не туди.
А це не
Це взагалі не туди. Це зовсім не туди.
Ай.
Є.
Та йо-моє. <laughs>
Вітер дуже сильний, так.
нормально, нормально. Це було непогано.
Да.
Ладно, з трьох скільки? Два точно? Ну, поїхав. А, ще й лівою. Ну це. Ні, ну це
Кажіть, що мені погодні умови помішали.
одразу.
Що пішло не так? Бо наче я думав, ти стандарти виконуєш зараз на easy.
Скажу вам, я теж так думав. <laughs> Не знаю, можливо, день такий.
Вітер.
Можливо, понервував, нерви, тиск.
Ні, насправді, який тиск на тренуванні його немає. Не пішло, буває.
Як тобі?
Буває таке.
Як себе оцінюєш? В тебе навпаки завжди добре.
Ну, непоганий результат, так.
Ти очікував, що ти 5 даш?
Думав приблизно десь 4-5, да.
А, ну ти віриш в свої сили.
Була задача така, так.
І ти її виконав. Була задача, ти її виконав.
Да. <laughs>
Ну я тебе все вітаю.
Дякую.
Будемо переходити до фінального раунду. В тебе є шанс відігратися.
Погнали.
Чи нема вже?
Давайте. Ну, якщо ви записали <laughs> перший раунд наш, то вже немає.
Ну, ні, ну давай. Перший раунд була нічия, зараз ти програв, то шанси є.
Давайте, погнали.
То давай, давай, третій раунд. Ну що ж, хлопці, фінальний раунд, є шанс відігратись.
Угу.
Хтось робить навісну передачу з флангу, і інший з лету має робити.
Давайте спробуємо.
Ну, перегляд, да.
Поїхали.
Давлення.
Рома
Я хочу, щоб Володя набіг.
А!
О. Ну я би, можливо, не відбив це, до речі.
Це раз, да?
А!
Ну.
Погана була, дуже.
Ні, нормально.
Але подай мені звідси під лівеньку.
А? Та нічого.
Подай під лівеньку.
А туда?
Да.
Да.
За штрафною, да, давай, я готовий.
Ловив.
Так, погано.
Ну попав. Ще дві спроби, давай. А, вийшли!
А. Да.
Давай. Давай, зай дев'яточка.
І ось.
А! По одній додатковій може. Вовчик, давай по одній додатковій.
Додаткові. Давай одразу.
Давай.
І ось.
Да.
Ай.
Найкраще.
Готовий?
Да, Ромчик, давай.
Це гарно.
І щекой туди його. Да.
Це дуже далека відстань. <laughs>
Да, Unreal, Unreal.
Так, ну що, в цьому конкурсі переміг, я так розумію, голкіпер.
<laughs> Так.
Я трішки подавався, але в них все одно ні, да, в них все одно не вийшло.
А, це ти ще й піддавався, так? На який удар був найкращий для тебе? Найскладніший, можливо.
Їх не було.
Ромчика ауто, да.
<laughs> А, от. Зависоко дивитись було, так, треба?
Ну, під навантаженням просто ноги тяжкі.
Хлопці, як вам?
Я ж кажу, під навантаженням ми могли краще пробити.
Взагалі, що найскладніше, коли ось так передача йде, це типу корпус покласти, м'яч зловити, чи що найскладніше?
Ну, зловити м'яч, да, ідеально, корпус покласти.
Ну да, буває, що
Рома, ти що скажеш?
Буває, що
інколи потрапляєш дуже здорово, буває, що ногу ловиш.
да. Чуть-чуть зріжеться десь і в космос просто м'яч.
Давайте по черзі зараз, хто який гол згадає ось так з лету найкраще.
Ну, у мене перше це зразу Сарна, напевно. В Шахтера був цей наіграний стандарт, і він часто потрапляв, да.
Так. Кута.
Тому, можна сказати, майстерність теж, правильно?
Ти що скажеш?
Ібрагімович з центра поля.
Ось це?
Да.
Зідан теж з лівої.
Ну, хлопці, я з Харкова, я одразу Тайсона згадую, Люксембургу, коли
В лівому плані. Да, Тайсона також.
Да, це
Фініньо дає, і там
Угу, да.
фантастика, фантастика.
це було теж нереально.
Топовий гол.
Хоча був Іван Бастаний.
Да.
Теж. Але як вам конкурс взагалі?
Прикольно, да.
Весело, цікаво.
Ну що ж, друзі, нашим учасникам сьогодні все сподобалось. Сподіваюсь, далі буде ще цікавіше. Тож обов'язково підпишіться і не пропускайте всі наші наступні випуски. До зустрічі!
До зустрічі.
До побачення.